Історія про Ноїв ковчег, мабуть, одна з найвідоміших у світі. Але що як я скажу, що це лише одна з версій і що по всьому стародавньому світу існували дуже схожі розповіді? Отже, сьогодні ми з'ясуємо, як різні культури розповідали історію про потоп, який мало не стер людство з лиця землі. І тут, звісно, виникає питання. Як так вийшло? Чому цивілізації, які розділяли тисячі кілометрів і століть, розповідали, по суті, одну й ту саму історію про гігантську повінь? Це якийсь неймовірний збіг, чи, може, за цим стоїть щось більше? Ну, є пара основних думок щодо цього. Перша, скажімо так, історична. Уявімо собі життя біля величезної річки, як от Тигр чи Євфрат. Вона дає життя, але одна раптова нищівна повінь – і це вже справжній кінець світу для місцевих. А друга теорія символічна. Вода – це ж і життя, і водночас неконтрольований хаос. Тому ідея потопу – це таке собі космічне перезавантаження, знищити все старе і недосконале, щоб дати шанс чомусь новому. Щоб розібратися, звідки все почалося, давайте зануримося в історію. А саме в одну з найдавніших відомих нам розповідей – месопотамський епос про Гільгамеша, і поговоримо про його героя Утнапіштіма. Просто уявіть, ця версія історії старша за біблійну на тисячі років.
Так от, усе починається в місті Шурупак. Збирається рада богів на чолі з вельми могутнім Енлілем, і вони вирішують знищити людство. Причому причина цього рішення в епосі доволі туманна, що робить його ще більш жахливим. Просто взяли і вирішили стерти з лиця землі.
Але, як це часто буває, не всі боги згодні. Мудрий бог на ім'я Еа вирішує діяти за спиною в інших. Він таємно приходить до смертного Утнапіштіма і попереджає про катастрофу. Його місія надзвичайно важлива – побудувати велетенський човен і взяти на борт насіння всього живого. І знаєте, масштаб цього проєкту, він просто неймовірний. Це не просто човен, це плавуча фортеця. Периметр – цілий акр, шість палуб. І Утнапіштім рятує не лише свою родину й тварин, він бере на борт золото, срібло і, що найважливіше, найкращих майстрів, щоб, по суті, зберегти саму цивілізацію. І от коли потоп почався, його сила була немислимою. Настільки, що навіть боги, які самі ж його і створили, злякалися власного творіння. В епосі є просто приголомливий опис. Боги, принижені й налякані, сидять і плачуть, дивлячись на те, що вони наробили.
Сім днів тривала ця буря. Нарешті човен зупиняється біля гори Німуш. І Утнапіштім починає діяти дуже методично. Він випускає птахів, щоб перевірити, чи є десь суша. Спочатку голубку, вона повертається, потім ластівку, теж повертається. І тільки коли він випускає ворона, і той не повертається, Утнапіштім розуміє – все, можна виходити.
І фінал цієї історії, він справді несподіваний. Сам Енель, той, хто і затіяв увесь цей потоп, настільки вражений тим, що зробив Утнапіштім, що дарує йому та його дружині неймовірний дар – безсмертя. Вони стають рівними богам.
Звучить знайомо, правда ж? Герой, попередження, ковчег, птахи – це тому, що історія Утнапіштіма, скоріш за все, і стала тим самим прототипом для значно відомішої оповіді. Давайте тепер поглянемо, як цей сюжет змінився і яких нових сенсів набув у біблійній традиції.
Давайте просто покладемо ці дві історії поруч. Схожість просто вражає, правда? Божественне попередження, праведний герой, ковчег для порятунку. Але найцікавіше, як завжди, криється в деталях, у причинах, у вантажі на борту і, що найголовніше, у фіналі.
І ось тут ми підходимо до ключової відмінності, яка змінює абсолютно все. В месопотамській версії боги діють, по суті, з примхи. Їх просто дратує людський галас. А в Біблії потоп – це вже не якась випадковість, це акт морального суду, це відповідь на гріх і зло, які заполонили світ.
І нагорода теж зовсім інша. Утнапіштім отримує особистий дар – безсмертя. А Ной, він отримує щось набагато більше. Бог укладає з ним і з усім людством завіт, обіцянку, що більше ніколи світ не буде знищено водою. Це не просто особистий бонус, це фундаментально нові правила гри між божественним і людським.
Але знаєте що? Історія на цьому не закінчується, навіть близько ні. Бо цей сюжет – це справжній світовий феномен. Давайте тепер дуже швидко пробіжимося по інших куточках стародавнього світу і подивимося, як ця ідея виглядала там.
І знову ж таки, мотиви різні, і вони багато говорять про тривоги кожної культури. У зороастрійців, наприклад, проблема – це перенаселення, а у римлян, як і в Біблії, Юпітер карає людей за моральний занепад. Але хоч би якою була проблема, рішення завжди одне – велика вода, що все очистить.
І способи порятунку теж, до речі, відрізняються. Зороастрійський герой Їма, наприклад, будує не ковчег, а величезну гірську фортецю. А римські герої Девкаліон і Пірра рятуються в маленькому човні. Бачите? Скелет історії той самий, але кожна культура, так би мовити, одягає його у свій власний одяг.
Гаразд, ми побачили кілька версій, і тут чітко простежується певний паттерн. Але що ж насправді все це означає? Чому ця конкретна історія про потоп і порятунок була такою важливою для стількох народів? Ну подивіться, структура майже завжди ідентична. Є божественне рішення знищити світ. Є один праведник, якого обирають для порятунку. Він будує якийсь прихисток, рятує життя, а після катастрофи починається нова епоха для людства, часто з новими обіцянками від богів. І ось ця думка, як на мене, б'є просто в ціль. У світі, де катастрофи можуть здаватися абсолютно безглуздими, як у месопотамському міфі, або бути наслідком наших же помилок, розповідь стає інструментом для виживання. Розповісти історію – це спосіб навести лад у хаосі, знайти в ньому сенс.
І зрештою, не так вже й важливо, що стало причиною потопу – галас людей, їхня гріховність чи щось іще. Всі ці стародавні міфи ставлять одне й те саме – глибоко людське питання, яке актуальне й сьогодні. Як нам пережити катастрофу і знайти в ній не просто руйнування, а сенс для нового початку?